Redmi Note п'ять A, ціна тисяча двісті. Хороший варіант по гарній е, ціні, тому що телефон у гарненькому стані. В комплекті коробочка, телефон. По стану доволі непоганий, як для такого телефону. Повністю ціленький, працює все добре. Швидко працює. Зараз покажу інформацію. Note п'ять A, версія Android сім крапка один крапка два. Е, так, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. Е, покажу ще камеру. Так, дозволити. Задня камера, окей. Задня камера, ну, доволі гарненько показує, я вам скажу, непогано для такого телефону, для простих задач. Кому цікаво такий пристрій, додавайтесь, пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою. Також можна подивитися та вибрати якісь варіанти у місті Рівному, є фізичний магазин. Кому цікаво, пишіть.